Рішимо сьогодні. Ще раз поїду в міліцію і таки напишемо заяву.
Не буде.
Добре, файно, люкс.
У вас є машина?
Зараз буде. Зараз буде джип тут.
Сюди?
Сюди приїде.
Ей, Господи. Я не знаю. Може.
А ну сядьте трошки віддихніть.
Ні, то тут по рівні ми кім поварить.
Най буде.
Мой пиво, горілка, балан такий викигли з машини, наклали ватру, там шашлики, ха-ха-ха.
Учора.
Я не мав рано коли йти дивитися, чи печітки є, бо то має бути на корене та й на тім.
Зараз ідемо дивитися.
Це там є, зараз будемо видіти.
Добре.
Зараз будемо видіти. Може він то й добре зробив, я не знаю. Він каже, що ліс не твій, що ти? Що га?
Хто каже?
Та цей, цей Гелетюк.
Ми зараз знімемо відео.
А?
Пока... Ми зараз знімемо відео, покажете пеньки всі.
Усьо, вони накрили сучим
Нічого, ми відкриємо зараз. Це добре, що ви у самооборону звернулися.
дві машини, шашлики, горілка, пиво.
Це вчора.
Най, най робить з цим габує. Я кажу, то це той, що у вас робив. Бо цей Гелетюк робив у Косові. А, а мені тепер кажуть, що, що він у Франківську. Цей Гелетюк. Він такий моцний.
Угу.
Що сказав учора, що най тебе не обходить, що ми рубаємо. А то є тут на поперек, а я знаю.
Йдемо на поперек.
А?
Йдемо на поперек.
Ідемо?
Йдемо.
Іди.
Добре.
Іди наперед. Є дуже. Уверху, у школі, не горян жити, а ці не дають жити. Най ваш шлях.
Це дорога додому у вас.
А?
Дорога додому.
Що?
Додому дорога.
Так, так. Добре.
Добра дорога. А скільки раз ідете в місто?
Га?
У місто скільки раз ідете?
От і в суботу десь купити що ж таке.
Цю дорогу.
Га?
Цю дорогу, так?
А де машинна дорога.
Ага, це, це добра дорога.
Так, ти зараз тут закручує.
Ага.
То це таке на поперек. Як людей рабують, що роблять. Йой-йой-йой, я самий дома. Не маю ні зброї, нічого в світі. А це страх ходить.
Це біда без зброї.
Га?
Біда без зброї.
Біда.
Так.
А мене ті, що вчора ліс забрали, ті мене вибили. Ударив сокиру в голову гавда.
А ну покажіть. Це вчора таке було?
Та й сюди копали, а жінці переломили ключицю. Ми були у Франківську місяць, на, я був на операції.
Це коли було?
А, а тепер ці гелети, що забрали ліс, ці гелети мене побили за Януковича.
Ну. Ясно.
Не знаю. Перед виборами я питаюся, чи за кого маєш голосувати? Не знаю. То їх таких усіх їх є. Не знаю. Чи за кого маєш голосувати? Не знаю. Не знаю. шістдесят чоловік у Бабині проголосувало за цих жидів. двісті шістдесят у Соколів. Мають телевізори, мають усе. Дурні, не націоналісти, не дбає про свою державу, не учить дітей, нічого. Бійся Бога. Куди йти? До влади він прийшов, але він, він не годен керувати, бо він темний. Він не знає, що таке націоналізм. Поки не буде націоналізму, доти України не буде.
Я згідний з вами.
У мене є Павло Данилін, російський стратег, написав: не допустіть Тягнибока до влади, бо тільки він зробить самостійну Україну. І так зробили. Не допустили до влади. Сама ж два.
Згідний. Що, що ви кажете?
Га?
Що ви кажете?
Кав, що коби якийсь добрий прийшов, аби став президентом, аби цю Україну вивів на добрий шлях, бо ці жиди нічого не виведуть. Це є пусте.
Скільки вам років?
Га?
Скільки вам років?
Не чую.
Скільки років вам?
вісімдесят два. Дві тисячі вбило хлопців там на Україні, а кілька кара ранених, а кілька всякого. А вони за два роки нічого не зробили, цей Порошенко, той, той Яценюк, той, той.
Вуйку, як вас величати?
Одного чорта нагнали, а другий ще гірше стало. Мой, бійтеся Бога. Мо. Німця треба, вибив то. Блядь. У німця коротка справа. Шисен. У нього у нас буде.
Офіцера та й мама сапає кукурудзу, він прийшов та й каже, я хочу сапати. На, каже, сапай. А він сапає та й кукурудзу кив. Мама каже, ти вкив. Вкив кокоріт? Дойчнікська коріда.
Це що означає?
А потім як це все зробив переворот, а то ніхто не знав, що він знає по-українськи. А той офіцер каже, Николай, будь здоров, ми уходимо, ми війну проіграли. А тато видивився. Це говорили всі, а, а цей знає по-українськи.
Ну.
Та й такий пістолі маленьке таке, маленьке, з рубцика віки, тот, що то таке, говорю.
Як вас величати, вуйко?
А?
Як вас величати?
Що що?
Як величати вас?
Не чую.
Кажу, як вас звати?
Василь
А фамілія?
Николай е, Гарасимнюк Василь Николаєвич.
Дуже приємно. Мене Володя.
Отак.